Однією з причин того, що Нижня палата Конгресу проголосувала за надання Україні підтримки, стало усвідомлення того, що українці будуть воювати і без підтримки Сполучених Штатів.
Все понимают, и западные элиты понимают, все понимают.
Про це в інтерв'ю CBS News заявив голова Сенатського комітету із питань розвідки Марк Уорнер. За останні 2 роки, маючи менше 3% нашого оборонного бюджету, українська армія знищила 87% російських сухопутних військ, які існували раніше. Українці знищили 63% їхніх танків та 32% їхніх бронемашин. Усього цього українці досягнули завдяки своїй хоробрості, винахідливості, креативності та мужності. Крім того, цьому сприяли наші постачання та постачання, які українці отримували від наших західних союзників. І я переконаний, що щойно законопроект потрапить до президента, ці постачання будуть продовжені, причому з передачі ракет великої дальності «Атакмс».
Ми були свідками надзвичайно болісного, надзвичайно складного процесу, хоч би як називали, що це демократія, і ми розуміємо, що демократія полягає в процедурах і в усіх цих складнощах, але тим не менше важила доля України, а в принципі доля Європи і доля Сполучених Штатів Америки. Бо, ви знаєте, хтось придумав таку метафору, що Америка виглядала як чемпіон світу з плавання, плавець такий могутній, який пішов в заплив. Всі дивилися і чекали, коли він прийде до фінішу, і раптом цей плавець зник під водою. Його не було. Почалися уже тривога почалася, потім переляк. І ті глядачі, які стояли на європейському березі, вони вже подумали, що, можливо, він потонув і більше не випливе. І нарешті з'явилася голова, і він вискочив з води і довів, що він все ж таки непереможний, тому що не вдалося тим силам промосковським, які об'єдналися проти цього закону, не вдалося їм цей закон зупинити. І ми були свідками дуже такої події екстраординарної. Дуже нечасто такі відбуваються події в Конгресі. І, в принципі, це рішення, воно ж дало не тільки нам фінансову допомогу, а відтак негайно буде надано нам величезну допомогу в зброї, в амуніції, яка вже стоїть на складах, готова в Європі. І Транспортування забере кілька днів лишень. Відомо вже це, що одразу після підпису президента Байдена у вівторок можуть початися постачання, початися може постачання так необхідної нам зброї. Тому що ми втрачали за цей час, за цей довгий процес, коли весь час виникали якісь перешкоди з боку прибічників Трампа і республіканської партії, яка має більшість в Палаті представників, виникали весь час якісь затримки. Це хвилювало нас, напружувало, а на фронті це відгукнулося, на жаль, нестачею боєприпасів, нашими певними відступами по лінії фронту, жертвами серед мирного населення, серед цивільних людей, серед дітей. Це страшні речі, якщо співставити їх з тою атмосферою, яка в Сполучених Штатах, коли конгресмени не поспішали приймати цей закон. І головне, що не тільки, звичайно, безцінні життя ми втрачали, Україна спливала і спливає кров'ю, інфраструктура руйнувалася, але, як сказав один генерал, не український, сказав, що Україна починає втрачати віру в перемогу. Це дуже небезпечний був процес. І втрачати віру в союзників. Ви подивіться, скільки було публікацій в нашій блогосфері щодо того, що американці нас зрадили, що вже нічого не буде, що кинули. З другого боку, трампісти в Україні, які діють активно, і промосковська агентура весь час нам нав'язували думку, що от прийде Трамп, почекайте, а ми не знаємо, чи ми взагалі зможемо дочекатися приходу і чи треба нам чекати його приходу. Таким чином, все це комплексний такий був процес, дуже болючий, з гірким присмаком. Ну, але все ж таки ми вчора здобули важливу перемогу, а американці, на мій погляд, здобули віру в себе, в те, що вони залишаються лідируючою нацією в світі, те, що вони залишаються на позиціях захисту свободи і незалежності країн, що вони залишаються нашим стратегічним партнером і що вони не дадуть нам програти цю війну. А я хочу нагадати, що в цьому законі містяться слова такі, що зброя буде надаватися задля перемоги України. І друге положення, там є два таких положення, додатки до сенатського закону, що Адміністрація президента Байдена повинна дати своє бачення стратегії перемоги України, аби члени Конгресу зрозуміли, навіщо і як ведеться ця війна. Я думаю, це дуже важливе положення, і ми можемо почути нарешті конкретні речі, які будуть сказані адміністрацією, як вони бачать цю війну. Тому що весь час йшли дебати, чи вони хочуть перемоги України, а потім вже почалася така розігруватися теорія, і переходила вона вже у впевненість, що, в принципі, Сполучені Штати готові, аби Україна не програла, але вони готові піти на компроміс з Путіним і віддати частину територій, ну там з різними нюансами, з різними умовами, вимогами, але от така була позиція багатьох, хто знав всю цю ситуацію. І я хочу сказати, що була просякнута атмосферою, дуже урочиста атмосфера, коли відкривали вчорашнє засідання. І, ви знаєте, одразу почалися розмови на дуже високому такому рівні, емоційному і політичному, про історію. Почали з історії. Ну, по-перше, вони сказали, і вони праві по-своєму, що це засідання увійде в історію не тільки Конгресу Сполучених Штатів, але й в історію Сполучених Штатів, тому що вдалося подолати дуже серйозну кризу, яка почалася розростатися всередині дуже славної партії республіканської, яка розколота зараз, як ми бачимо по результатах цього голосування. Але це була проблема уже внутрішньоамериканська. І от я хочу, мені дуже подобається ця людина, Майк Маккол, який республіканець, консерватор рейганістського толку такого. Він голова комітету з міжнародних справ, він дав, ну, так би, ноту таку високу дуже поставив на початку засідання, коли він сказав, що ми не вибираємо наших ворогів, вони вибирають нас. І він згадав, ну це, ви знаєте, дуже хвилююче було про батька, який в Другу світову війну літав з території Англії бомбардувати Німеччину. І він розповів, як він поїхав з сином своїм до Англії і показав йому кладовище, де 2000 білих тих хрестів американських вояків, які полягли за свободу тоді і перемогу над гітлерівською коаліцією. І він стояв, а поряд було таке Фото з ним стояло, на якому був Путін, Сі Цзіньпін, Хаменеї і Лукашенко там ззаду. І це був такий нота, така дуже важлива, емоційно-історична. Ви подивіться, з ким ви маєте справу і що нам треба подолати. І от він сказав ще, що батько хотів зупинити Гітлера, а ми повинні зупинити Путіна.